Так, вийшли, коротше, погулять. <laughs> Тут вроді інтернет ловить, давай, думаю, затещимо трансляцію. <clears throat> Чисто так, щоб не так скучно було. <clears throat> Так, думаю, піду по цей. Подивимося, побродимо. По лугах, по полях, по місцевих болотах, так би мовити. <clears throat> Андрій, привіт, привіт. Взяв собі квасику, розливайки. Думаю, сьогодні не так жарко, трошки вітерець є. Думаю, пішли попрем, погуляємо, покажу вам свої природи, так би мовити. <clears throat> Багаття, там взагалі красота. Поле соняшники, які вже починають зацвітати. Взагалі бімба. <clears throat> Якось так. <clears throat> А це там, коротше, канава, бачите, вже самі кущі поросли вже. І це типу цей канава була. Вона засохла, але трохи там сирость є і верболози ці поросли. А так, блін, неорані луга. Неорані луга, народ. Цілина так звана. <clears throat> Тут оце не оралося ніколи. Ну, ніколи, ну, в принципі, да, ніколи не оралося. <clears throat> Але я думаю, скоро розпахають і тут. Щось в мене така чуйка є. Що і тут розпахається. <clears throat> Це типу як пастовень рахується. І така херня. Ще десь до канави де побредемо. <clears throat> Куди йдеш, Макс? Вперед, вперед! Вперед і тільки вперед. Привіт, Макс Джонсон, привіт, привіт усім Максимчикам. Вперед, тільки вперед йдемо. <clears throat> На рибалку, да, тільки на рибалку треба вранці. На рибалочку треба вранці двіжувати. Бо оці вечірні рибалки без кльову мене геть не привлікають. Оп! Ля-ля-ля. Вчасно забрели сюди. Трошки гусей полякав. <clears throat> Ніхера тут їх скільки. Я що твориться. <clears throat> Отак от. Ну, ближче вже навряд чи підійду, ну. Такі от діла. <clears throat> Пішли по берегу. Ми ще кого налякаємо. Чи налякаюсь. О, слухай, там дерево якесь лежить. Тепер, типа, через річку дерево хтось кинув, перейти можна чи що? Піти наїбнутись можна. <laughs> Не знаю, як перейти, але наїбнутись точно можна. По ідеї буде. Бачите, яка канава це. Рязька, всі діла. Тупо. <clears throat> Тупо двіжуха така. <clears throat> Безплатні харчі, як то кажуть, для утят. Що це за переходик такий інтересний? Тут не було. Доброго дня, будеш брати сьогодні танк? Ой! Вот танк, привіт, не знаю. Доброго дня, не знаю, не знаю. Дуже дорогий він виходить. Цікавий мостик. Цікаво дуже, кому він був потрібний. <clears throat> Насправді, ну на нього лізти я точно не буду. <clears throat> Ну його нафіг. Це насправді, бачите, тут стежка така, стежка трошки вроді як протоптана. Це ж не людська стежинка. <laughs> Ого! А це мені нравиться. Кабанчики всі діла. Кабанчики порилися. <clears throat> А там поле, блін, соняшникове, там вообще бомба. До нього, звісно, йти далеко, але можна пройтись. Там вообще імба. <clears throat> Вообще імбулечка. Так, крапива, блін. <clears throat> Крапивка, крапивка, крапивка. Десь полазимо. По кущах, по болотах. Бачите, навіть сіно не коситься. Тупо цілина. <clears throat> Тупо цілина, блін. Треба вибиратися сюди, бо десь заліз щось я в такі кущі, що потім хрін виберуся, да? Не по крапиві.
Ще десь знайти дорогу, бо не по крапиві вилазить. Що за двіж? Привіт, Вася. Да так. Показую природу. Качок, ой, качок, гусей вже зігнав. <clears throat> З води. <clears throat> Двіжуха, дивіться. Торфовища, так звані. Ракушки, всі діла. Земля під ногами прям двихтить. Болото, болото тупо. Оце ж оці канави покопані для того, щоб вода стікала туди і осушувались болота. Це меліорація, коротше, якось так воно ще називається. Іди, привіт. Так похудайку успіх. Я не знаю, я не сліжу за вагою. Так, все двіжую. Гуляю, де і все. Кантера немає, щоб важитися. Точніше, кантер є 20-кілограмовий, ну сам розумієш. Не той цей. <laughs> Не той ліміт. Совісті немає. В смислі немає совісті. Володимир, привіт. Пташечки відпочивали. Ну так їм же ж літати положено. Я ж їх не спеціально зганяв, я йду, вони тікають. Ще трошки кабанячі двіжухи. Це слабенько. Це старе, це старе. Це старе, де, бачите, де сліди видно, як це придивитися. Але це стара тема. Тому не страшно. Як буде свіжо, тоді буде страшно. По числі зважу. Ну да, ногу, руку, да. <laughs> Блядь, десь забрів, коротше, скрізь сама крапива, питання тепер вилізти. Давайте ще трохи вперед пройдемо. Тоді десь будемо прориватися з боєм. <laughs> Десь будемо з боєм прориватися. Через цю кропивочку всю. <clears throat> Да-да-да, по кусочках. <clears throat> Так, давайте я вам худайку свою покажу. Якщо сфокусується. Воно потухло. Не видно, да, нічого? 448 калорій вже спалено показує. Браслетик на руці. За сьогоднішню прогулочку оце. Де від ТЦК пішов. Я в ТЦК ж вже був, що мені днів тікати? Я можу показати, і в мене при собі паспорт зараз, можу показати документ. Вони знають, де я живу. Всі діла, дивіться, метелик. Тому мені немає сенсу від них тікати. І крапива, блядь. Ах, сука. <laughs> Та палка, блін, яка палка. Будемо зараз якось прориватися звідси. Ну, крапива, в принципі, це нічого страшного. Трошки пожалюся, да. З ким не буває, як то кажуть. Куди тут, блядь, проскочить, щоб поменше по крапиві лазить. Блядь, там ще й павуки, йо-майо. Оце зайшов у дебрі, <laughs> блядь. Ну ладно. Давайте якось будь-який вминать. Сучка. Оце контент, оце двіжуха, нам треба туди пройти. Бля, ну ще ж які гусені чорні, блядь. Диви воно, йо-майо. Палич, привіт, це Колян з Харкова. Помниш, поки все добре живі. Поняв, Колян, помню, Україн Харків, пам'ятаєте, перейменувався. Я знаю, ви в село переїхали. Пам'ятаю. Добре, радий бачити. Друг, що в мене цей ігровий канал інший створений, він в описі має бути. <coughs> Друг, що, щоб мали розуміння. Єбать тут ці гусениці чорні пачка. Ніхера вони скрізь сидять, слухайте. <clears throat> Якісь вони мутанти, блядь, чорні. Їбатій коловратій. Хуйня, пацани, пошти на волі. <clears throat> Гусінь, яка їсть крапиву, блядь, йоб твою мать, оце дожилися. <clears throat> Хух. Блядь, ще павуки. <clears throat> Блядь, вискочив, їбіть її мать. <laughs> Пішли на нормальні поля, блядь. З болота вилізли. На стежечку. Так, сирени виїзд раз на день, бомблять, ну тримайся, я поняв. Та я розумію, що, блін. Така залупа робиться, ну що поробиш. <clears throat> Я теж готуюсь по-своєму, бачите, худаю. Серцево-судинну, блядь, систему треную по факту. <clears throat> Фух. Фух, блядь, вилізли з кущів. Пульс вже, блядь, наверное, охеревший мене, бо що то відчуваю, тарабанить. Бля, 20% батареї, ё-моё.
Пульс 146 ударів. Так, ну довго стрімити не будемо, батарея вже жопа, що телефон не провтикав зарядити, так що цей. Он дойдемо до поля. Дойдемо до поля і нормально буде. А нас сьогодні не жарко. У нас сьогодні не жарко, я б скажу так. У нас сьогодні нормальна погодка, ще вітерець провівати, то сьогодні взагалі по кайфу. Ну да, тому ми і не бігаємо. Колян, тому я й не бігаю, я хожу просто, бач мене при ходьбі такій по пересічній місцевості, скажімо так. <coughs> Пульс в районі 130 ударів, тому як і біг. Про що йде мова? <coughs> Прогулянки, тільки прогулянки. Потім уже коли натренуюся, так, ну, постепенно все треба починати. А то з дуру почать бігати, ну я ж не йобнута людина, вибачте на слові. <coughs> Скажем так. <clears throat> Грубо говоря, це ми половину пройшли в одну сторону. Назад то я йтиму по прямій, не по кущах отих, ну його нафіг. Десь 500 кілокалорій спалили. 500 ще назад взагалі здорово буде. <clears throat> Трошечки менше жерем, трошечки більше помідорів жерем, якось так. І потихеньку, потихеньку. <clears throat> Воду пий. Ну, вона з собою є. Я собі взяв компот, так би мовити. <clears throat> Зараз будемо подивитися, що тут посаджено таке інтересне. Гарбузи, походу, слухайте. Скільки хочу скинути. Треба кілограм до 90 скинути. Приблизно кілограм 30, мабуть, буде. Ну так, це на око. <coughs> Да, реально гарбузи, дивіться. Реально гарбузики. Поле гарбузів на насіння. Але щось тут раніше. Це, блядь, розпахали, слухайте, цей год. Тут раніше цілина теж була. Ну як цей год? Останні декілька років. Цей рік. В тому році тут, по-моєму, ще цілина була. Ще метрів, мабуть, тут вперед. Ну так, да, це в цьому году їбанули, блядь. Те, що я говорив, розпахають падлюки. Не буде куди скоро піти погулять, куди не піде, одні поля будуть.
Якщо бігати, одразу почати, можна суглоби травмувати. Да, суглоби, це понятне діло. У мене і так артрози за плоскостопія, поняли? Уже хрящам на ногам пізда. Тому бігати така собі історія з вагою 120 кг особливо. <clears throat> Бігати почнемо, коли буде там умовно пульс при ходьбі 100 ударів, да, я буду потім додавати потрошечку біганину, щоб тримати пульс в районі 120-130 ударів. Да? <clears throat> Це, як то кажуть, біохімія. Зараз у мене 127 ударів пульс. <clears throat> Короткий, короткий простий курс біохімії. Енергія жирів береться, грубо говоря, коли у вас пульс в рамках 120-140 ударів, да? Якщо вже більше пульс, то енергія береться вже більше не з жирів, а з цукру в крові. Відповідно, це малоефективні тренування будуть для похудання. Тому треба худати також з розумом. <clears throat> А то можуть почати хуярить перші дні, о, типу, там до ригачок бігати, наприклад, да? Пульс 160-170 ударів, а худать не худаєш. Правильно? <laughs> Тому що енергія береться не з тих речовин в організмі. Ось такий такенький курс, коротенький курс біохімії. Знаєте, як ото буває, дуже перевтомлюєшся, що тебе типу аж нудить, щось типу такого, да? <clears throat> Ото якраз і є вже, що цей. Висмоктали енергію не з жирів, а з цукру, грубо говоря, кажучи. Якось так от. Так. Так, зараз треба цю секундочку, блядь, зніму футболку. На голову нав'яжу собі, накину, щоб. <clears throat> О, так, все, футболку на голову накину, погнали в обратну сторону. <clears throat> 2 км в день, це норма ходити, я сам ходю. Ну, 2 км це мало. Це мало, якщо за день, типу. У мене астма, я не бігаю, більше ходю і ходю. Оце да. Головне, щоб не вмер, <laughs> то поки не планую. <laughs> Бігати таке, на велосипеді менше на суглоби дає. Ну, згоден, згоден. Можна і бігати, чому, ну, в принципі, бігати, велик. Сама топова штука — це плавання. От сама крута штука — це плавання. Для підтримки організму в тонусі це і плавання, це імба. В тебе абсолютно всі м'язи працюють. Там, умовно, ти ходиш, да, тебе руки, ну, ніхіра не роблять, да. На велику опять-таки руки ніхіра не роблять. А плавання там просто всі м'язи працюють. Плавання — це тупо імба для похудання. Але, блядь, плавати особо немає де.
Тому, якщо у вас є можливість плавати, то просто плавайте кожного дня, там по півгодинки. Це просто кайф буде для організму. <clears throat> Це я вам говорю як дипломований викладач фізичної культури. Така херня. <clears throat> Так, давайте скинемо. Ой. Я ще результати подивлюся свої. Блядь, що воно мені цей? Так, 50 хвилин вже гуляю, до речі, нормально. Ще хвилин 20 поки додому, типу годинка буде здорово. 600 кілокалорій, получається, да. Щось я не можу знайти де. А, це, блін, це 600 кілокалорій вже показує. Хотів, не той режим тренування включив, блядь, щоб кроки показувало. Але, на жаль, не в лісі після Херсонської ГЕС. Ну, <clears throat> тут вже залежно від вашого географічного розташування. Північніше, південніше. Розумієш, за що я говорю. Тут уже так. Чому з каналом так вирішив? Тому що, дивись, якраз я вирішив, Колян, розділити повністю контент, поняв? На тому каналі тільки ігрова двіжуха, поняв, буде. Чисто ігровий канал. А тут така тема буде. Прогулянки, вечері біля багаття, там наш, такі от відпочинки. На рибалку ходжу зі стрімами на цьому каналі. Ну такий, знаєш, життєвий канал. Там гусят своїх показував, знімав, телят своїх показував. Треба, до речі, викласти <coughs> теляток своїх, як я там їх годую. Ну така, знаєш, двіжуха, сільське життя. Картопель, ну таке, коротше, ти поняв, да? Чисто життєвий канал, з яким з чим поділитися з людьми охота, знаєш. Ну так. Запитав, цікаво буде дивитися, та будемо, чи ні. Погнали. <coughs> Якось так от. <coughs> На тому чисто ігровий, що поняв, оця двіжуха була з Ютубом. Ну, коротше, якось так от вирішив. Ну, типа там теорії, воно на Ютуб краще вплине. Теорії. <clears throat> Вечеря біля багаття, до речі, буде в суботу, кому цікаво. На цьому каналі ютубовському. Замовив палатку. Вона, по ідеї, в суботу якраз должна прийти. Будемо ставити палатку в цьому, в онлайн режимі, походу на Стемчанському. <clears throat> Раш по полю. Не-не-не, йдемо вже по цьому, <laughs> блядь, ну його нахер. По стежечки. Це у нас там посадка, так званий садочок. Там фруктові дерева колись були. Вже, мать, їх немає. Отсюда, до речі, бля, чуть не спалив геолокацію <laughs> свою. На шашлики буде приїжджати. Мене скажу, хотів тільки що кое-що сказати інтересне, ну не скажу тепер. <laughs> А в неділю самий жаркий день після 37 тіні. Ну, в неділю може й да. Там опять таки де. Побачимо, який завтра день. О, ну, в суботу ще буде день. Ну я в холодку під горіхом буду двіжуху робити. Як завжди, <clears throat> палаточку поставимо. Вона в суботу тільки до мене приїде. Надіюсь, в суботу приїде, якщо нормально все буде. Я в суботу її заберу. І десь годинки 16, 17 буде стрімчанський, будемо палатку ставити, потім смаколик якийсь готувати на багаті. Якось так от. <laughs> Це Прохоровка, одні кусти, а гори <laughs> не показав. Да-да-да. До речі, да, Проха. Це ця оця, поняв, дорога по цьому. Алея по кущах. <laughs> Ну, бачиш, якраз по цих кущах ото ЛТшки прориваються. 100%. Тупо Прохоровка чи Прохорівка, куди там наголос правильно ставити. <clears throat> Така от херня. От дивіться, вам покажу брехать. Оце це дерево, скільки я себе пам'ятаю, воно таким кущем оце росте, і воно більше не ростуть. Подивіться, які вони виходить, бачите? Типу така залупа, вона вверх не росте. Його постійно корови бризають, <laughs> поняли, який прикол? <laughs> Його постійно корови бризають оце. І воно тупо не росте. Таким кущом зробилося їжаком, блядь. <laughs> Якісь чорні ягодки. Чорні якісь ягодки. Ну я їсти їх не буду. Ну, тепер тут корови не пасуться, то можливо якийсь піде з нього ріст. До цього дерева. Чи голки такі, блядь, люті. Ну коровам похер, вони його обрізають. Ще там вам хотів граблика показати, але не видно буде. Ну ладно. Коротше, такий прикол з деревом. <laughs> Зараз дійдемо до цього. Не знаю, як там інтернет буде працювати, наскільки якісно. Зараз дійдемо до пастуха, до землі, яка в мене в оренді. І взяли пасовище в оренду. У нас тупо черга три корови, блядь, пасеться в цьому році. <coughs> То ми взяли в оренду пастовень, купили електропастуха, поставив. То тут і сіна накосили собі. І тепер корови пасуться. <clears throat> Я не знаю, чи будуть мої сьогодні корови вогонитися, чи не будуть. 4 часа, може, ну да, в принципі, воженимося. Трохи, щоб не так жарко було. <clears throat> Якось так от. Та от танку ці лайфхаки не розряджай, батареї, тири-пири, насрать тупо. На 3 роки вистачить, то й добре буде. А так, цей павербанк в карман і попер. Я за це не парюся. Я за цим не парюся, типу. Ці розрядки, зарядки. Особо я за це не переживаю я. Ну да, трошечки попотіли, трошечки погуляли, нормально. Так, я в 93-му тренувався по книжці. Там було написано, що максимальну нагрузку і тренуватись рекомендовано з 17 до 19, 4-5 разів на неділю. Ну дивись, 4-5 разів на неділю це багато. Я б рекомендував би через день, тому що. Але опять-таки тут поняв нюанси, дивись, похудання і тренування. Якщо дійсно тренування, то через день, тому що організму потрібно відновлюватися. Якщо чисто похудання, так як оце я, да, то можна і кожного дня. Ну, можна там